Так, прихватили ми тую балку. Бочка має 1,20 м. Тут буде 1,20 м. Колеса будуть виступали. Тут буде 1,20 м по центру. Колеса будуть виступали сюди, за бочку. Бочка буде до сих пір доходила. Тепер що? Установлюємо колеса. Тут все для примірки. Встановлюємо колеса. Теж буду ставити я тормозні барабани для ваги. Але для ваги, щоб в сторони воно трошки тримало, бо воно трактора чіпляють противовеси на сторони, щоб воно, ну, щоб і не буксувало, але щоб на прокидування воно теж. Ну, вони в мене були і їх чіпляю. Так, наживлюємо колеса. То все просто на прихватках. Я спочатку на прихватках роблю, на примірку, потім заберу, зараз приставлю, чіплю колеса і ставлю бочку. Так ми вчепили колеса, так воно виглядає. Ну, колеса різнобой, там на бочку по городі тягнути, там швидкості нема. Що хочу сказати, може комусь пригодиться. Меган 2, бо ту балка з Мегана 2. Підходять колеса від Жигулів. ВАЗ 21, 01, 02, 02, 3, четверка. З тих Жигулів підходить. Може комусь знадобиться, підходить, воно все ідентично. Зараз що будемо? Приставляти бочку, підставляти знизу на уголки і все теж на прихватки. І так, друзі, в нас таке вийшло. Нічого надзвичайного, але комусь буде цікаво.
Кого по рівному тягнути бочку, то можуть колеса зад коліс можуть так рівняти, щоб не виступало. Ну, як в мене під гору, бочка нахилюється назад висока. І нагрузка мала нагрузка йде на того. Назад на трактора, і трактор пробуксовує, хоч двомостовий, але під горку трошки. О, як чуть-чуть ще після якихось дощів чи що, то я раджу, так було би краще. А була така рама. О. Зліпив, що було. Теперка дороблю форкопа до трактора. Вухо доварити. Бочку зніму, попроварую, попрочищую. Бо то все на прихватках, так, для примірки. Прочищую, куплю два ремені, такі маленькі з трещотками. То з одної сторони, з другої вчіплю. О. І поприварував я такі опорні уголки, щоб воно не їздило сюди-туди. Щоб тут в боки не їздило. З тої сторони. І з тої дві штучки проварив. Спереду одну і другу. Бо коли з місця рушати, вода то ж хлюпає, а вода колише, колише. О, і тутка такий широкий уголок, і тутка. Тутка є. У мене зараз покажу. Взяв бочку з такою заглушкою пластмасовою, що на різьбу підходить. Тутка просверлю дюрочку, возьму краніка. А, то краніка навіть не треба, я щось то забувся. Двадцятку трубу чи 32-ку, як кому під що підходить, під який перехідник. Просверлю дюрку, трубу з різьбою, звідси гайка, звідтам гайка. Тутка місце є. О, тутка місце є. Дві гайки, бо мені десь на 32-ку треба буде.
І вивіз воду. Чи воду, чи може якусь підживу. Буду чіпляти на малину каплю. І пустив собі і найде. Трохи насосами воно то качати. У мене підйом води треба високо трохи рівень води. Треба качати, а світло зараз таке, а трактор є там, тою чвертку якусь солярки там. Та й витягнув, і проблем собі нема. Так, та й таке. Добре, буду відео завершувати, зніму, як буде все повністю готове, бо я буду проварувати, почистити, прокрашу, прокрасити, вчіплю ремні, то все. Так само балка, вона ще повністю не проварена, то все на прихватках. Колеса теж одно колесо спускає, ну таке. О, повністю зроблю, виложу відео, як воно все виглядає, і скажу воно, як воно мені в практиці. Бо я кажу, в кого по рівному тягнути, то колеса можуть назад не виступати. А в кого під гору, то треба допереду, до дишля, до трактора ближче, щоб тиснуло на трактор, на задні колеса, би не пробуксовували, бо а ще вода сюди-туди баламкає, хлюпає вода, і воно нагрузка то є, то нема, то є, то нема. Так думаю, повинно бути добре. Дякую за перегляд. Давайте запитання, може хто кому що цікавить. Може хто щось порадить, але я таке наразі зробив.